Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. І переходимо, не багато базікуючи, переходжу до карти дня. І будемо дивитися, мої дорогенькі. Вибирайте свою карту, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. І так, король кубків. Король кубків говорить про емоційний стан, про ваші емоції. Вони можуть бути і бурхливі, а можуть бути і спокійні. Дивіться, це коли всередині, всередині у вас все, як сказати, штормить всередині, так? Назовні, здається, все спокійно. Дивіться, щоб ваш океан не виплюснувся. Ваша інтуїція може сьогодні дуже добре працювати, але якщо у вас занадто якісь великі переживання, емоційний стан не є стабільним, як ось тут показують, це нестабільний стан, так? А це, як вам сказати, не приймайте сьогодні рішення, якщо у вас ви приймаєте рішення на емоціях і на е, такому штормі, коли у вас штормить. Не перепивайте, не переїдайте. Можуть бути примирення, можуть бути просто приємні розмови. І дивіться, тут може криша поїхати. Бачите, як відрізана голова. Тобто людина на емоціях робить дурниці. Будьте сьогодні обережні. Дах зривати може. Ось. Але можуть бути і приємні моменти. Примирення, закипання. <laughs> Це коли штормить. Ось. І може бути знайомство, компліменти, закоханість, знайомство з, з приємними людьми. Якщо ви жінка, приємним чоловіком. Ось, закоханість для чоловіків. Якось так. Карта номер два. Тут у нас карта світу. Але ви знаєте, чомусь у мене таке враження, що людина, от, от напишіть мені, чи дійсно я права, людина роздирається між світами. Як я це бачу? Можливо, ви за кордоном. І а, діти там, ви там, а, батьки десь в іншому місці, чоловік в іншому місці. Це, знаєте, не обов'язково за кордоном, але теж грає ця роль. Знаєте, оця відстань між людьми, яких ви любите. Оце коли людина розпинається. Ось чомусь у мене йде ось така асоціація. Ви мені напишете, чи є таке у вас. От сьогодні, дивіться, ця карта може означати, що це закінчується, завершення такого сценарію розпинання на декілька країн, через півконтинента. Ось, завершиться ця ситуація.
Тобто ця карта може говорити і про примирення, і про угоди якісь добре за, за, організовані і влаштовані, підписання чогось і тому подібне. Ось, комусь, можливо, зроблять руку і серце пропозицію. Карта номер три. А тут у нас король мечів. Він говорить в першу чергу про мужчину, про військового. Тобто сьогодні ви можете мати справу або з військовими, або з якимись спеціалістами. Це можуть бути спеціалісти-лікарі, це можуть бути спеціалісти, як воно називається, айтішники, тобто комп'ютерні спеціалісти, це може бути якийсь радник навіть. Це може бути, звичайно, і батьківська особа, людина, яка, наприклад, як це називається, зараз я скажу, правоохоронних органів, юристи, адвокати, судді, прокурори. Ось справа з такими людьми. Сьогодні треба дуже добре думати. Тобто у вас повинна сьогодні відкритися логіка, і у вас повинен бути зранку вже план дня на цілий день. Можливо, навіть на майбутнє. От карта вам радить, зробіть план і слідуйте йому. Не, ви, не відходьте від плану ліво-право, тільки прямо і чітко. Тут чітко виговарюйте свої е, якісь плани, якісь дії, е, висловлюйтесь чітко, не якось, знаєте, от жінки люблять траля-ля, ми любимо, так, а чоловіки люблять конкретику. Щиро вдячна вам за увагу, за увагу, гарного вам дня, приємних емоцій. Разом до перемоги. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам!